Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні про перше розчарування цього сезону. До вашої уваги, у мене тут два тайдали, вони висаджені у бочку на двісті літрів, висаджені живцями. Хотіла отримати мікс ось Сільвера і Ред Велюра. Перше, що Ред Велюр завірусив. Ну, це я вже розуміла з самого початку, коли були низькі температури, я його висадила, були низькі температури, звісно, вони ці петунії не пропадають, але це от на Red Velour воно завжди позначається, любий стрес, вона свій, свою, свій малюнок ось розмиває. Це вже в мене не перший раз так, тому я рідко вирощую Тайдал Велюр. Ну, можливо, я не маю е, тих умов, яких вона хоче, я не розумію. А от такі квіти, які розмиті, я не люблю. Я е, хочу, щоб була гарна квіточка, чисто червона і все. Е, в цю ємність я висаджувала в тому році Тайдал Сільвер. Із е, саджанець був з насінини, тобто я його посіяла, е, так, прищіпувала, прищіпувала, потім висадила сюди. І він ріс зовсім по-іншому. Він його отак пагони розросталися, вони були такі гарні, ну, прямо красиво було. З живця вона йде вгору, ну так як вона і є каскадна петунія, звісно, тайдал, але вона жене палки, і ось на цьому етапі ніби кущ такий, знаєте, і ну, не рихлий, тут же ж дві їх. Але мені це не подобається, я не хотіла цього робити, що зараз буду робити, але бачу, що це потрібно. Цей вже що з ним зробиш? Нічого. Надіюсь, що коли сільвер підросте, він його заб'є, він буде більш рідший. Що буду робити, щоб вона була мені більш масивніша, все-таки ще час є, тож буду пробувати ще. Ось, буду зрізати всі вершечки. Отак буду їх зрізати. Квіти хай лишаються, це вже не так важливо. От. А от вершечки я буду зрізати для того, щоб вона більш кущилася. Можливо, це якось їй щось допоможе. Ну, вона зовсім на вигляд, ну, якась нехороша. Куди не глянь, і листя якесь таке, і все, вона і підживлена, і так, з доглядом все в неї нормально, а по виду вона не така, як треба. Тому ось це буду робити. До речі, ось дивлюся, і на сільвері ніби по листю якийсь вірус. Не знаю, ще такого не бачила. Не бачила, так вже й побачила. Ось таке відео, не досить веселе, але ж таке буває. Тож не потрібно висаджувати квіти зарано, якщо будуть ще холода, тому що ні до чого гарного вони не приведуть. Такі ранні посадки. На сьогодні все. До побачення, коментуйте, ставте вподобайку. Все добре, миру нам!